Зануритися в плед, закрити міцно очі, і щоб ніхто не бачив твоїх сліз, перечекати біль цієї ночі, заснути, щоб ніхто в думки не ліз, замріятись про те, щоб жоден не загинув, скоріше, щоб скінчилася війна, одну і другу бачити дитину і знати, що у світі не одна. Сховатися від світу в ці клітини, розтанути, як сніг під їх теплом, забути про новин страшні картини, зібравши найдорожчих за столом. Черпати в Бога сили не дівочі, щоб потяг щастя не зійшов з коліс, зануритися в плед, закрити міцно очі і не пускати більше своїх сліз.
Сильна, красива і мужня, із подихом вітру та ароматом степу, нескорена, незламна, вольова, така рідна й кохана, незалежна, багатогранна Україно моя.
Ідіть туди, куди покличе серце, лиш тільки там ви знайдете себе, інакше не дізнаєтесь ніколи, куди вас доля ваша приведе.
Переспіваю пісню солов'я, Перешепочу шепіт моря, зберу я роси перші у полях, з хмаринки ніжності візьму і волі, вкладу все у віршовані рядки, щоб описати рідну мову, наймилозвучнішу, співучу на віки, і понесу по світу колискову. З веселки повплітаю кольори, із мальви перші пахощі зав'яжу, благословенним стане кожен на землі, хто тої мови слово скаже.